Вчора в етері «Ранку вдома» ми розповідали про бронежилети для службових собак, а сьогодні дізнаємося про аптечки від хвостатої банди.
Угу. Від хвостатої банди чи все-таки для?
Костю, «Хвостата банда» – це назва благодійного фонду, який опікується долею чотирилапих побратимів, і всі деталі їхньої діяльності, і, зокрема, проєкту, пов'язаного з ліками для собак на фронті, дізнавалися наші журналісти.
Так.
Беруть участь у розмінуванні та розвідці, патрулюють вулиці, охороняють об'єкти, допомагають евакуювати людей з гарячих точок. Мова йде про службових собак, які на рівні з людьми допомагають боронити Україну в тилу і на фронті. Так само, як і військові, вони отримують бойові поранення.
Собака, яка прикріплена до якогось кінолога або воєнного, вона не має аптечки. Воєнний має аптечку, і та аптечка розрахована на одну людину. Якщо він отримає якесь поранення, і тут прийде варіант, якщо тваринка раптом отримає якусь травму, він або поможе собі, залишить, або поділиться з, з тваринкою і не отримає допомогу собі.
Олена – волонтерка благодійного фонду «Хвостата банда», який опікується тваринами. Під час повномасштабної війни зоозахисники розпочали пошив аптечок для службових собак Зе Ес У. Який вигляд має спорядження, демонструє хвостата модель Маргарита.
Аптечки предназначені більше для шлеї. У собачок службових є такі шлеї, до яких при, можна прикріпити аптечку, і собачка може з нею бігати і виконувати які, якісь свої обов'язки. Марго у нас буде просто модель. Уявимо, що це у нас така екіпіровка. Маргошенька, давай. Аптечка розроблена так, щоб собачка могла з нею рухатись і виконувати різні службові свої обов'язки.
Кожен препарат у аптеці закріплений спеціальними гумками, щоб у разі надзвичайної ситуації ліки не вилетіли.
Є ще додаткові кишеньки. Наприклад, в цій кишеньці ви можете побачити жгут, для того, щоб можна було перев'язати, наприклад, собаці лапку і зупинити кров. Також у нас тут ідуть бинти, стерильні пов'язки, скотч для того, щоб можна було зафіксувати рану. Також у нас ідуть пластирі, тканевий, пластир паперовий.
А ще електронний термометр, краплі для очей, мазь для ран, укол для зупинки внутрішньої кровотечі, інсулінові шприци, охолоджувальний пакет. Є навіть гачок для кліщів. Усього в аптеці до тридцяти позицій.
На сімдесят відсотків вона складається з препаратів для людей. Будь-яка людина може скористатися, той самий прикріплений е, кінолог, наприклад, він може скористатися і надати допомогу своєму побратиму, наприклад.
Собачі аптечки розробляли за прототипом військових. Сумка міцна і водонепроникна.
Всі шлеї розраховані так, що вона може прикріпитися до будь-якого службовця.
Мається на увазі, що якщо наш солдат або кінолог знаходиться в одязі професійному, він може її прикріпити за одяг. Ось, вона тримається.
Зоозахисники вже передали сто укомплектованих аптечок Повітряним силам України.
І у нас залишилось по проєкту зробити ще триста аптечок таких. І, як виявилось, цей проєкт настільки став активно популярним, і дуже багато друзів, знайомих, котрі служать, і у них там теж є собаки, почали нам казати, а чи можете ви нам відправити такі самі аптечки? І далі ми будемо продовжувати. І, можливо, ми їх будемо вже робити для Нацгвардії, тому що до нас вже зверталися з таким проханням.
Хвостата банда допомагає тваринам уже п'ять років. Благодійний фонд створили дівчата, які волонтерили у притулку в Бородянці на Київщині. Зараз цього притулку вже не існує.
Всі працівники з притулку просто пішли і покинули зачинених тварин. чотириста вісімдесят п'ять собак залишились зачиненими в клітках. І майже більше місяця вони сиділи без їди і води.
Волонтери хвостатої банди першими вирушили до притулку після деокупації Бородянки.
Там були просто трупи собак. двісті двадцять дві собаки, це половину майже. Вони всі померли з голоду і без води. Наші дівчатка, волонтери своїми ручками виносили цих собак. Щоб ви розуміли, ми знали всіх собак от поіменно. Для нас не було такої собаки, якої ми там не знали.
Решту собак волонтери вилікували. Частина з них знайшла господарів за кордоном, частина живе у притулках. Дівчата продовжують допомагати їжею та ліками тваринам, що постраждали від війни. Підтримати хвостату банду можна через соцмережі донатами або необхідними речами для тварин.